Це 2003 рік, коли починається війна в Іраку та революція троянд в Грузії, а в Україні маленький острів спричиняє великий конфлікт. На 13-му році незалежності йде в минуле останній інститут радянського суспільства – прописка. В СРСР інститут прописки започаткувала НКВС як спосіб керувати переміщенням громадян, обмежуючи потік бажаючих виїхати з села або оселитися в столиці і регіональних центрах. Прописка ділить громадян на сорти. Право жити в Москві чи Києві – це більший достаток, більше комфорту і більше можливостей. Саме в 2003-му зникають паспортні столи, установи, в які без хабаря не ходили. Обов'язковий штамп в паперовому паспорті заміняють на добровільну реєстрацію. Якщо прописку вам могли дозволити чи заборонити, то зареєструвати зобов'язані. Тут в адміністрації президента найчастіше повторювали одне слово – політреформа. Це чергові зміни до Конституції України, які мали відібрати повноваження в наступного президента і передати їх парламенту. Та за благими намірами ховається хитрий план. Із зміною Конституції нібито мають обнулитися і два попередні терміни правління Леоніда Кучми. Надто привабливим для президентської адміністрації виглядає досвід інших республік колишнього Союзу, де довічно сидять ті, кому вдалося вчасно захопити крісло глави держави. Кучма планує втретє йти в президенти.
Найширші верства нашої держави підтримали всі ці зміни.
Та все закінчується пшиком. Політреформа чи, скоріше, політична схема довічного правління, на яку Банкова витрачає стільки сил, провалюється. Навіть у провладних депутатів спрацьовує інстинкт самозбереження. У 2003-му починається друга війна в Затоці. Американський президент Джордж Буш-молодший заявляє, режим Саддама Хусейна пов'язаний із світовим тероризмом. А ще існують дані про розробку країною зброї масового ураження. У вторгненні беруть участь військові частини 32 країн. Та 98% солдатів – це американці та британці. Їдуть в Ірак і українські військові. Участь у міжнародному контингенті цілої української бригади стає суто політичним кроком, адже Леоніду Кучмі після касетного скандалу потрібна хоча б якась міжнародна реабілітація. Кольчуга – це пасивний радар, винайдений українськими інженерами, що робить видимими і вразливими дорогезні американські літаки-невидимки «Стелс».
Тож спроба експорту кольчуг миттєво робить Кучму небажаною особою. Але відправка українських вояків в Ірак змінює ситуацію. Президента України знову приймають не лише в Лівії, а й в Європі та США. Український солдат в Іраку отримує $600, офіцер вже близько тисячі. Але за ці гроші 1600 українських мотострілків в провінції Васіт біля кордону Іраку та Ірану потрапляють у справжню війну. До виводу з Іраку українського контингенту в 2005-му в постійних сутичках з бойовиками гинуть 18 українських військових. 26 жовтня 2003-го останній день легенди. Свій прощальний рейс здійснює надзвуковий суперлітак «Конкорд». Цей схожий на птаха пасажирський лайнер далеко випередив свій час, адже був надто дорогим задоволенням для людства. За 27 років існування «Конкорди» перевезли близько 3 мільйонів пасажирів із фантастичною швидкістю 2240 км на годину. Політ із Лондона до Нью-Йорка триває 3 години 20 хвилин, вдвічі швидше за звичайний літак. Ціни на квитки теж фантастика. Переліт в обидва кінці обходився в 10 тисяч доларів. Цими літаками над землею пересуваються найбагатші політики та зірки шоу-бізнесу. Однак катастрофа французького «Конкорда» в 2000-му та теракти 11 вересня значно зменшують популярність цих надто швидких літаків. Утім, на останній рейс із Лондона в Бристоль квитки розбираються миттєво до 60 тисяч фунтів стерлінгів. З того часу жоден авіапасажир ніколи не літав швидше звуку. В 2003-му Україну все сильніше затискає в обіймах північний сусід. Нам все важче балансувати, показуючи росіянам, ми поруч, але окремо від вас. І от у вересні росіяни вперше випробовують Україну на територіальну цілісність. 29 вересня 2003 року росіяни починають будувати велетенську дамбу від берегів Таманського півострова до українського острова Тузла. Цей острів – маленький шматок піску в Керченській протоці. Але територія має стратегічне значення, бо між нею та узбережжям України проходить судноплавний фарватер, а з іншого боку біля Росії лише мілководний канал. Українські прикордонники бачать, як вдень та вночі з російського боку прямо в море розвантажують пісок та будівельне сміття сотні камазів. Це викликає шок. На всі закиди України росіяни відповідають, що просто укріплюють від розмивання власні береги.
Реакция Украины, конечно, Меня просто шокирует.
Будівництво зупиняють за 108 метрів від Тузли. Пізніше з'явиться неофіційна інформація, що в цей момент в Крим з континентальної України перекинули ракетні частини, націливши їх на російські військові об'єкти на Азові. Це нібито стало додатковим аргументом в переговорах Кучми з Путіним, які, як тепер зрозуміло, лише відкладають плани Кремля. Перемога 2003 року – це дешевий мобільний зв'язок. Самі телефони залишаються задоволенням для багатих. Вони коштують від 400 до кількох тисяч доларів. Але космічні ціни на хвилини розмов починають стрімко дешевшати. З'являються так звані віртуальні оператори. Пам'ятаєте, передплачені пакети Джинс, Ace та Base. Перші 2 секунди безкоштовні. Передзвони мені. О, вклався в 2 секунди. Так ми дзвонимо в 2003-му. Під тиском влади оператори змушені піти на революційний крок. Вони перестають брати гроші за вхідні дзвінки. Алло? Мобільні компанії бідкаються. Відміна плати за вхідні дзвінки доведе їх до банкрутства. Натомість українці починають носити по кілька телефонів та дзвонити так багато, що замість розорення мережі сотового зв'язку закінчують рік з колосальними прибутками.